День шльопанців, гаражних розпродажів, ба навіть день зубочистки, яких тільки свят не існує в цивілізованому світі. І хтось їх придумав, уявляєте? Я знаю, що криворіжці також не промах і зможуть створити свої унікальні свята. Тож, городяни, до вас маю запитання. Якби ви мали можливість, то яке свято започаткували? Привіт, у тебе можна спитати, якби ти міг започаткувати якесь свято, то яким воно було?
Це, напевно, було б е, день мопедиста. Е, В цей день е, всі мопедисти е, определенного микрорайона собираются и ездят по улицам э, города. Ну, такое небольшое свято.
День улюблених квітів, наприклад.
Да, да, да.
День улюблених квітів.
Так. Так.
Яких саме?
Е, ну, наприклад, троянд, тюльпанів, лаванди, ну, які хто полюбляє.
Ага, і виходить, що люди повинні робити в цей день?
Е, брати свої любимі квіти та дарувати їх іншим людинам.
Зробити день музики, і зібратися на якійсь площаді та танцювати там, співати під улюблені пісні. Наприклад, великий парк є, і там через кожні дві-три хвилини можна ставити батути, там, щоб діти на них пригали, це щось типу того.
Тобто зробити день батутів.
Да, да.
І всі будуть літати, стрибати зранку до, но- до ночі.
Та вась... Да.
Та ваще, да, як ти сказала?
День шкібіді туалеті.
День шкільних туалетів?
Шкібіді туалеті.
А, шкібіді. Який день свято ти б започаткував?
Та я не знаю.
Щось цікаве. Що любиш робити?
В зал ходити, качатись, біцепс, трицепс, ноги.
О, день качалки був, да?
Ну, так.
От і скажи, я б започаткував день ка- качалки, щоб всі ходили, всі оцей день йшли в качалку і качались.
День ніг.
М, Мабуть, да. Так.
Так повтори со мною.
Щоб в цей день всі ходили в качалку, качались. Що ж?
Тобто день качалочки, день біцушечки, да?
День качалочки.
My muscles are getting bigger.
День макаронів.
День макаронів.
Так.
Чому полюбляєш їсти макарони?
Так.
День гри Dota два. Я думаю, це <laughs> було б дуже цікаво, якщо б всі зайшли в Доту, пограли би.
Привіт, якби ти могла започаткувати якесь свято, то яким воно було?
Привіт, я думаю, що це був би день крінжа, щоб кожен міг е, одягатися як хоче, так, щоб весело було. І кожен міг робити все, що захоче.
І не було ніяких поліцій, ніяких правил.
Але мені здається, треба в рамках закону все-таки цей день проводити.
Нарушаємо, нарушаємо закон, так же ж веселіше, правильно?
Танцювальне якесь свято, можливо.
Танцювальне, активне, драйвове, так?
Так. Свято жінок, прям, щоб жінок-жінок, щоб чоловіків не було взагалі на один день і були тільки жінки.
Альтернативу восьмого березня для чоловіків.
Опа! Поняли? Давай п'ять. Урили, урили.
Чисто день такий, що можна виспатися і все. Ні, просто сидіти вдома та й все.
О, да! день? День, е, день сну. Сидимо вдома, Слюнявимо е, подушку і робимо, щоб день...
Такий підход. Та разом з собакою своєю.
Ось такі свята хотіли б відзначати криворіжці. Якщо ви маєте цікаві варіанти, залишайте їх у коментарях. А з вами був традиційно Антон Чекаль з рубрикою «Бліц-UP» на Першому міському. Бережіть себе! Па-па!